Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Коти і розмноження. Загалом, зрозуміло, усе залежить від того, наскільки справжній у вас кіт. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Е, розумієте, уявімо, у вас є котик і кішечка. І вони... Річ у тому, що... Загалом у породистих кішок в'язки, у справжніх котів злучки. В'язки краще залишити професіоналам. З іншого боку, зі злучками коти прекрасно можуть впоратися і самі. Розплідненням кішок завжди займаються пані абсолютно не при своєму розумі, але дуже милі. Будинок такої пані легко можна відрізнити по акуратних сарайчиках в саду і тій особливості, що котячі корми при доставці там відвантажують не банками, а вантажівками. Справжні котолюби стикаються з такими дуже рідко, а то і зовсім ніколи. Хіба що іноді справжньому котолюбові якимсь чином дістається кішечка, зовнішність і походження якої не дозволяють віднести її до ветеринара на операцію, так само, як і підпустити до неї цього смугастого розбійника, що вештається навколо будинку. І нічого не залишається, як вдатися до допомоги фахівця. Там вам доведеться викласти кругленьку суму. Так, у кішок усе не як у людей. Настільки не як у людей, що усі чоловіки у вашій сім'ї ще довго вражатимуться. Додому ви повертаєтеся в замисленні про розрахунки. Вам сказали, скільки коштуватимуть котенята. Отже, ікс приплодів в рік помножити на ігрек кошенят, мінус декілька кішечок на розпліднення, помножити на ікс приплодів. Скільки ж це виходить? Справжні котолюби знають, що в житті усе зовсім не так. Розведення тварин заради грошей ніколи не приносить грошей, що б там не доводили цифри. У вашому житті з'являються рулони дротяної сітки, скрип пилки і удари молотка, рахунки за корм, рахунки з найнесподіваніших місць. Ви і оком кліпнути не встигнете, як залізете по самі вуха. Хто догляне за котофермою, поки котофермер піде випити кухлик елю?
Насправді, розведення котів нині скоротилося до такого рівня, що оголошення «віддамо в хороші руки» зустрічаються все рідше, а котячу популяцію складають переважно жирні кастровані котяри і гнучкі витончені кішечки, позбавлені радощів материнства. І, схоже, ані трохи цим не засмучені. Проте в кожному селі є свій кіт, якого сусідки делікатно називають том, у якого все при ньому. Такому котові дуже важко не бути справжнім. О, колись він був один з цілого племені безрідних котів. Вони вили, билися і не могли поводитися інакше, не втративши при цьому пошану собі подібних. Але тепер його товариші по минулих пригодах постаріли і розжиріли. Їм аби спати цілий день, а кішки ті взагалі і чути нічого не бажають. І ось він, самотній мисливець, крадеться в кущах. Земля тремтить, кролики тремтять в глибині своїх кліток. Усе в ньому неначе говорить: «Ну, торкнися мене, дай мені привід». І собакам, маємо визнати, навіть несправжні коти в середньому розумніші за собак. Стає якось і ніяково. На думку спадають тисячі вагомих причин з байдужим виглядом пробігти повз. Поряд з котом крадеться на м'яких лапах його могутнє і жадаюче звірине несвідоме. Молочник скаржиться, листоноша починає залишати вашу пошту у сусідів. У нашій місцині був один кіт, який отримував збочене задоволення, перемагаючи своїх одноплемінників в поєдинку. Він не відвоював територію, він просто дуже любив побитися. Підстерігши побратима, що задрімав на сонечку, цей негідник накидався на нього. А ми тоді якраз завели справжню кішку, стерилізовану і вкриту шрамами. Вона походила з процвітаючої колонії котів з комор, де давно звикла до величезних незграбних самців, що не думають ні про що, окрім спарювання і доброї бійки. Можна навіть одночасно. Перші пару разів, коли місцевий пройдисвіт викликав її на бій, вона перелякано тікала. Потім нам пощастило спостерігати вирішальний поєдинок. Починалося усе, як завжди. Кіт накинувся, кішка втекла, кіт погнався за нею. Вони летіли по складній траєкторії, вхолосту загрібаючи лапами на поворотах з характерним бінка-бінка-бінка.
Потім наша кішечка застрибнула на бочку з водою, дочекалася моменту, коли задирака учепиться передніми кігтями за верхню кромку бочки і зашкребе задніми, намагаючись затягнути вгору чималий філей. І акуратно, точно, обачливо врізала йому лапою по носі. О, таким ударом міг би пишатися будь-який мультяшний кіт. З розвороту градусів на триста, чесне слово. Звук був таким, неначе рвався шовк. А потім вона виразно подивилася очманілому котові прямо в очі. Зустрівши цей погляд, кіт зрозумів, що йому надзвичайно пощастило. Він отримав по носі тільки раз, а якщо наполягатиме, ще відгребе. Минулося усе цілком мирно. Кіт забіяка відтоді перестав помічати нашу кішку. Вона відповідала йому взаємністю, як це часто буває, оскільки позбавитися один від одного вони не могли, то вважали, що краще зробити вигляд, що супротивника не існує. Хоча для цього мусили дуже постаратися. Задирака був шредінгерівським котом, що не так давно виринув з гіперпростору шредінгерівських котів, залізно впевнений, що наш будинок належить йому. Пізніше його пустив до себе жити сусід, але доти кіт вважав наш будинок своїм. Кішечка не могла на нього пошипіти. Це було б проти правил. Адже щоб пошипіти, потрібно визнати, що кіт існує. Отже, ці двоє ходили по будинку, ніколи не зустрічаючись в одному приміщенні. Напевно, вони відчували наближення один одного завдяки якійсь котячій телепатії. Це дуже нагадувало безглузді комедії, де одна людина грає близнюків і завжди вибігає на терасу, щоб через секунду увійти до іншої в двері і в іншому капелюсі, зі словами «Хай йому біс, ніяк не можу знайти брата». Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео.
Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні! І дякую, що ви зі мною!